Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму про нас. У кожного народу є свої митці. Це люди, які своєю працею, своїм талантом прославляють батьківщину, є знаковими у світі і пошановані в своєму народі і не тільки. Сьогодні поговоримо про Катерину Білокур, художницю самородка. Талант від Бога проявився, не дивлячись на всілякі суперечки оточуючих, і вона стала всесвітньо відомою. Українська художниця, майстриня народно-декоративного живопису, представниця наївного мистецтва, яка входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України. Катерина Білокур народилася сьомого грудня тисяча дев'ятсотого року в селі Богданівка Пирятинського повіту Полтавської губернії. Сьогодні це Яготинський район, Київська область. Входить до переліку, як я вже сказав, найвідоміших е, жінок сучасності і давнини. Батько Василь Йосипович Білокур був заможною людиною, мав два з половиною десятини орної землі, тримав худобу. Крім Катерини, у сім'ї було ще два сини – Григорій і Павло. Катерина самотужки навчилася читати, і на сімейній раді було вирішено не віддавати дівчину до школи, щоб зекономити на одязі та взутті. Малювати почала з ранніх років. Однак батьки не схвалювали це заняття і забороняли ним займатися. Навіть в свій час, вже коли Катерина була дорослою, мама дуже шкодувала про те, що якась не вийшла дочка така, як треба, всі повиходили заміж, а вона сидить і малює чортів.
Про свої перші кроки у мистецтві художниця згадувала. Украла у матері кусок білого полотна та взяла вуглинку і намалювала з одного боку полотнини щонебудь. Надивлюсь, намилуюсь, поверну на другий бік і там те саме. А тоді виперу той кусок полотна і знов малюю. А одного разу намалювала не краєвид, а якихось видуманих птиць. Мені було радісно на душі від того, що я таке зуміла видумати. Дивилась на той малюнок і сміялась, як божевільна. От мене на цьому вчинку і поймали батько та мати. Малюнок мій зірвали і кинули в піч. Що ж ти, скажена, робиш? Та не дай Бог, чужі люди тебе побачать на такому вчинку, то тебе ж тоді ніякий біс і сватати не буде. Але куди я не йду, що не роблю, за те, що я надумала малювати, слідом за мною ходило. І так, до слова, скільки талантів у нашому народі пропали через отаку думку батьків і сторонніх людей. Не придивлялися до здібності дітей, а по-своєму дивились на світ. Обідно мені за природу, що так жорстоко зі мною обійшлась, пише Катерина, наділивши мене такою великою любов'ю того святого малювання, а тоді відібрала всі можливості, щоб я творила тую чудову працю во всю шир мого таланту. Катерина продовжувала малювати потайки від рідних, використовуючи для цього полотно та вугілля. Малювала декорації для драмгуртка, створеного сусідом і родичем Білокурів Микитою Тонконогом. Пізніше Катерина також грала на сцені цього театру. А з тисяча дев'ятсот двадцять другого по двадцять третій роки Катерина дізналася про Миргородський технікум художньої кераміки. Вона вирушає до Миргорода, маючи при собі два малюнки – копія з якоїсь картини і начерк дідівської хати з натури, виконаних уже не на полотні, а на спеціально для цього придбаному папері. У технікумі Катерину е, Не прийняли через відсутність документа про закінчення семирічки. Вражена відмовою, вона повернулася додому пішки. Малювати не покидала і згодом починає відвідувати драматичний гурток, організований подружжям вчителів Калитів. Батьки погоджуються на участь доньки у виставах, але за умови, що драмгурток не заважатиме роботі по господарству. У драмгуртку ставили Наталку Полтавку Котляревського, Сватання на Гончарівці Квітка Основ'яненка, Наймичку і безталанну Карпенка Карого. Матір Наймичку Тогобочного, інсценізація Наймички Шевченка тощо. У віці двадцять чотири двадцять шість років Катерина переважно грає молодиць. З двадцять восьмого року дізналася про набір студентів у Київський театральний технікум і вирішує спробувати свої сили. Але ситуація повторюється їй знову. Відмовляють з тієї ж самої причини, що в неї немає семирічної освіти. Восени тридцять четвертого року робить спробу втопитись в річці Чумгак, внаслідок чого застуджує ноги. Після цієї спроби батько з прокльонами згоджується на заняття доньки малюванням. Творчий злет Катерини. Навесні тисяча дев'ятсот сорокового року Катерина чує по радіо пісню «Чи я в лузі не калина була» у виконанні Оксани Петрусенко. Звертається до співачки з листом, заадресувавши його Київ, Академічний театр Оксані Петрусенко. До листа додає малюнок калини на шматкові полотна. Малюнок вразив співачку. Порадившись із друзями Василем Касіяном і Павлом Тичиною, вона звертається у Центр народної творчості, після чого до обласного центру надходить розпорядження знайти Катерину Білокур і поцікавитися її роботами. Богданівку відвідує Володимир Хитько, що очолював тоді художньо-методичну раду обласного будинку народної творчості. Декілька картин він показує у Полтаві художнику Матвієві Донцову. тисяча дев'ятсот сорокового року у Полтавському будинку народної творчості відкривається персональна виставка художниці самоучки з Богданівки, яка на той час складалася лише з одинадцяти картин. Виставка мала величезний успіх. Художницю преміюють поїздкою до Москви у супроводі Володимира Хитька. Вона відвідує Третьяковську галерею, Пушкінський музей. сорок четвертого року Богданівку відвідує директор Державного музею українського народного декоративного мистецтва Василь Нагай. Пропонує Катерині виставку і закупити картини. Саме завдяки йому Музей українського народного декоративного мистецтва має найкращу колекцію робіт Білокур. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Катерина Білокур стає членом Спілки художників України, а в п'ятдесят першому нагороджена орденом «Знак пошани», одержала звання заслуженого діяча мистецтв України, а в п'ятдесят шостому одержує звання народного художника України. Твори Катерини Білокур регулярно експонувалися на виставках у Полтаві, Києві, Москві е, та інших містах. Три картини Білокур «Цар Колос», «Берізка» і «Колгоспне поле» були включені до експедиції радянського мистецтва на міжнародній виставці у Парижі в п'ятдесят четвертому році. Тут її бачить Павло Пікассо. Весь світ облітають його слова. Якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про неї цілий світ. Правий Павло Пікассо. Ми не вміємо цінувати своїх талантів. Він порівнює Білокур з іншою представницею наївного мистецтва Серафіною Луїс. Це звучить тим дивовижніше, що в останньому про сучасне йому мистецтво Пікассо відгукувався вкрай негативно. У художниці з'являються численні друзі, передусім художники і мистецтвознавці, у колі яких вона знаходить розуміння та повагу. Крім зустрічей, вона веде з ним тривале листування з Богданівки. Серед її адресатів поет Павло Тичина, його дружина Лідія Петрівна, мистецтвознавець Стефан Таранушенко, директор музею українського народного декоративного мистецтва Василь Нагай, художники Олена Кульчицька, Матвій Донцов, Ема Гурович та інші. У Богданівці в художниці з'являються учениці Ольга Бінчук, Тамара Ганджа, Ганна Самарська. Після закінчення війни сім'я Білокурів стає колгоспниками. У сорок восьмому році помирає батько Василь Білокур. Катерина якийсь час живе з хворою матір'ю, А згодом до них переїжджає брат Григорій з дружиною та п'ятьма дітьми. В сім'ї починаються численні сварки. Навесні шістдесят першого року до болю в ногах додається сильний біль в шлунку. Домашнє лікування засоби не допомагають, а у Богданівській аптеці немає необхідних ліків. На початку червня шістдесят першого року помирає мати художниці. Того ж року Катерину Білокур відвозять до Яготинської районної лікарні. десятого червня їй роблять операцію, яка нічим не допомагає. У той же день художниця помирає. Похована в Богданівці. Автор надгробного пам'ятника – скульптор Іван Гончар. Коли Катерині Білокур було присвоєно звання народного художника України, Богданівку, раніше богом забуте село, як казала сама художниця, почали навідуватися гості з Києва, її згадують поряд із славетними примітивістами Андрі Руссо, Іваном і Йосифом Генерлевичами, Марією Примаченко, Ніко Піросманішвілі, Ганною Собачко-Шостак. Катерина Білокур зуміла сягнути вершин успіху і прославити українське мистецтво на цілий світ. Їй довелося пережити осуд і нерозуміння односельців, які вбачали в її заняттях малювання спробу ухилитися від роботи. Вона зустріла нерозуміння матері, що вважала її малювання безглуздим, і все-таки, подолавши ці такі непрості в сільському житті перешкоди, вона самотужки крок за кроком відкривала для себе таємниці живопису. Не маючи коштів на фарби і пензлі, готувала їх сама з рослин та щетини, не маючи спеціальної художньої освіти, альбомів та книжок, навчалася у природи, творчість та художні прийоми, живопис Білокур, вишивка олійними фарбами на полотні. Українська, та й не лише українська народна вишивка вінчає собою весь процес вироблення тканини, наче розкриває властивість внутрішньої ідею полотна. Катерина Василівна за власним визнанням в автобіографії тіпала Микала, пряла, ткала, шила, білила, створювала гарні вишивки. Розуміння художниці полотно – це насамперед те, що можна зшивати, навіть якщо воно записане олією. Її олійний живопис так само вінчає, розкриває ідею полотна, як і українська вишивка. Вшанування пам'яті. У хаті Білокурів у Богданівці тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року було створено музей «Садиба Катерини Білокур». У Києві та Ірпені є вулиці, а у Броварах провулок, названі на честь Катерини Білокур. Ім'ям відомої художниці названо пластовий курінь Ч п'ятдесят вісім, що в Тернопільській станиці. Дівчата із куреня імені Катерини Білокур намагаються якнайбільше ознайомити сьогоднішнє суспільство з творчістю великої майстрині. У червні вісімдесят дев'ятого року постановою Ради міністрів У Ер Ес Ер засновано премію імені Катерини Білокур за визначні твори традиційного народного мистецтва з метою, е, стимулювати розвиток українського народного мистецтва. дві тисячі дванадцятого року щорічно дев'ятого червня або в найближчі вихідні дні в селі Богданівка Яготинського району Київської області, батьківщині художниці, проводиться міжрегіональний фестиваль народної творчості «Катеринина пісня», присвячений пам'яті художниці. На її честь у двохтисячному році була викарбована пам'ятна монета. А в ці дні народилися Микола Вороний, український поет, театрознавець, перекладач, навчався у Віденському і Львівському університетах, був режисером українського театру в тисяча дев'ятсот двадцятому — двадцять шостому роках в Тернополі. Був репресований і розстріляний, народився на Кіровоградщині. Спиридон Литвинович, український церковний діяч, закінчив теологію у Відні, був ректором духовної семінарії у Відні, а також львівським митрополитом, членом Сейму у Львові, його віце-маршалом, членом Державної ради у Відні, відстоював українську мову у школах, проповідях, боронив права українського народу перед поляками. Народився в селі Дрище, нині Надрічне, на Бережанщині. Андрій Музичка, український літературознавець, закінчив Львівський університет, був професором Одеського інституту народної освіти, в тисяча дев'ятсот тридцятому році репресований.
Згодом працював у Казахстані, а народився в селі Добриводи на Збаражчині. Микола Цаль, український фізик, закінчив фізико-математичний факультет Львівського університету, згодом його викладач, доктор фізико-математичних наук, автор більше ста наукових праць, жив в селі Драганівка Тернопільського району, де примусово переселений із Польщі. Мирон Федорів, український диригент, композитор, педагог, мистецтвознавець, закінчив Варшавську консерваторію, удосконалював знання у Відні, Зальцбургу, Австрія і Чикаго, США, народився в селі Криве на Козівщині. Михайло Омелянович Павленко, видатний український військовий діяч, закінчив Академію Генштабу з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в армії У Ен Ер, полковник, був начальником комендантом УГА, очолював бої армії на теренах Тернопільщини, очолював армію У Ен Ер. Народився в місті Тифліс, нині Тбілісі. Іван Боднарук, український педагог, письменник, журналіст, закінчив Бучацьку гімназію. Львівський університет, слов'янська філологія, здав професорський іспит у Варшавському університеті. Народився в селі Білявинці поблизу Бучача. Сергій Тарашевський, український підприємець, колишній перший заступник голови обласної ради, народився в Тернополі. Анатолій Крохмальний, український співак, бард, тривалий час працював на Т В чотири, народився в Тернополі. Андрій Присяжний, голова обласного комітету профспілок, народився в Тернопільському районі. Богдан Будний, педагог, видавець, директор та головний редактор видавництва «Навчальна книга Богдан», народився в селі Горішня Слобідка на Монастирищині. Марія Братасюк, педагог, докторка філософських наук, професорка Київського національного університету внутрішніх справ, поетеса, народилася в селі Кордишів на Шумщині. Ярослав Гаврич, лікар, стоматолог, громадський діяч, учасник руху шістдесятників, народився в селі Остап'є на Підволочищині. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на молодому і зростаючому місяці. Нагадую, молодий місяць настане у середу тринадцятого грудня о першій годині тридцять дві хвилини. дванадцяте і тринадцяте грудня вважаються днями напруженими. Всі інші середні.
Овен. Обставини тижня наповнюють вас гармонією та спокоєм. Конфлікти малоймовірні. Спілкування як на професійній ниві, так і особисте буде легким і приємним. Період підходить для ухвалення доленосних рішень, переїзду. Телець. Вивчайте різні способи і інвестиції, радьтеся із знавцями та вкладайте заощадження в якусь вигідну та перспективну справу, але трохи пізніше. Упродовж тижня можна закласти гарну базу на майбутній рік. Близнята. Чуттєвість і пристрасність трохи притуплюються, тому можна сміливо ухвалювати рішення, вони будуть на користь майбутнього, правильними та ефективними. Рак. Сприятливий тиждень, коли можна змінити своє життя на краще. Не варто чинити опір несподіваному припливу ніжних емоцій щодо партнера. Лев. Будь-яка добра справа протягом тижня буде ефективнішою і дасть чудовий результат, навіть якщо у минулому вона не мала успіху. Не обов'язково кардинально змінювати сферу діяльності або рвати стосунки з партнером. Достатньо буде зайнятися тим, про що ви давно думали. Діва. Оточуючі люди звертають на вас е, набагато більше уваги, хочуть з вами співпрацювати, обговорювати наболілі питання і просто перебувати поряд. Терези. Непростий тиждень. Проблеми не дають насолоджуватися життям, змушуючи думати тільки про самоконтроль і дисципліну. Скорпіон. Націленість на всілякі життєві блага призводить до бажаного результату. Ви раптово можете відчути гостру необхідність щось поліпшити у власній оселі і, як не дивно, задовольнити цю потребу буде гарною ідеєю. Стрілець. Не відмовляйтеся від роботи, якщо керівництво попросить зайнятися чимось невідкладним у позаурочний час. Ви обов'язково отримаєте винагороду і зможете просунутися вгору кар'єрними сходами вже незабаром. Козоріг. Ви будете більше сентиментальні та чутливі, ніж зазвичай. Підвищена емпатія спонукає вас зайнятися чимось добрим та корисним. І зірки прихильно поставляться, якщо ви допоможете благодійному фонду або запишетеся у волонтерський рух. Водолій. Намагайтеся не братися за нові завдання та відкладіть вирішення складних питань, але не відмовляйте собі у бажанні зайнятися чимось оригінальним. Риби. Зовнішня похмура атмосфера посилює тривожність. Всі навколо лихоманить і емоції зашкалюють, але у ваших силах створити в навколишньому просторі більш-менш гармонійну атмосферу. І на сам кінець. четвертого грудня минуло вісімдесят чотири роки від дня утворення Тернопільської області. А восьмого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року був утворений Тернопільський район. восьмого грудня минуло тридцять два роки, як з карти світу зник Радянський Союз.